Що тебе чекає до кінця червня? Так, що тебе чекає до кінця червня? Якесь рішення треба буде важливе прийняти. Може, з документами зв'язано. От щось ріш... Ух ти, карта весілля. Можливо, когось чекає весілля. Документи в плані того, що весілля буде оформлятися. Ну, тут щось офіційне. Те, що давно чекали ви. Подорож весільна може програватися. Щастя, радість. Можливо, знаєте, що як програється? Якщо у вас вже є половинка, може програтися як велика гордість за свою другу половинку. Нарешті якісь у вашого партнера зміни відбудуться в житті, приємні зміни, ріст вперед. Тут однозначно від якоїсь такої ситуації нерішучої ви переходите в рішучі якісь дії, і вони приносять вам щастя до кінця.